Працює хорошо. І як подивитися, докидає, навіть як глянуть, поперечка ця. І воно не розбивається. Хе. Яка дебале. Хо-хо. Ну то, дивіться, це якраз, якраз далі вже дуже не видно, а ось поки була поперечка, і це воно закотане. Шановне панство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Давно я не з'являвся. Е, трошки підкосила осіння болячка і відео про жнива так і не моє. Про завершення жнив відео не буде. Є там кусочки, але я вважаю, що воно там п'ять минут, воно вже, ну, толку не буде. Ми заїхали молотити кукурузу, сира і виїхали і ждали іншого, іншої погоди, щоб можна її було змолотити. Тому, а потім болячки, і так ото я пропав трошки з виду. Сьогодні в нас двадцяте жовтня, якщо я не помиляюся. Ем, да, двадцяте жовтня, вже середина осені, можна сказати, пройшла. І чим е, хорошо те, що тижник назад ловкі дощі завітали в наші краї. І нарешті з моменту, скільки там, двадцять якогось там вересня чи двадцять якогось там червня були останні дощі, оце, можна сказати, чотири місяці без дощу. І нарешті дощі пройшли, земельку цей наш сухарик, який тут був, трошки відпустило, промочило десь сантиметрів до двадцяти плюс-мінус. То як десь так о, в районі двадцяти, ну, вище двадцяти ореш, то сраньки про... проскокує. Оранка дається хорошо, дискування, звичайно, трошки хуже. Можливо, якщо получиться, завтра покажу дискування. Сою важче, кукурузу трошки легше, попробували сою, одне поле збили і переїхали на кукурузку, тому що дивимося по погоді, показує у нас суху погоду тільки на наступний тиждень. Далі показує сиру, дощі, тому за цей тиждень до наступної їх вихідних нам треба якомога швидше постаратися все здискувати, щоб у зиму все воно пішло здисковане. На вас, ну, там уже буде Проект по культиватору, придбаний культиватор ка пе е, і будемо з нього робити е, щось таке цивільненьке, тому що порахували, якщо купувати більше двохсот тисяч культиватора нового, можна купити, якщо підвернеться, гарний варіант ка пе е, рама міцненька, хороша, тому що ка пе ес, я думаю, слабий буде, а з ка пе е нормальна рама. І подивимося, скільки в нас вийде катки, робочі органи. Планували поставити на них двохвиткові стійки, тому що велотовські, от і ті, що на тих ідуть, там, ну, як на, то на, о, цій, на дисковий генерал, о, щось нам не дуже подобається під культиватор. І хлопці ми там дивилися е, не туди. І поставимо двохвитковий. Ну, це вже ми покажемо наступне відео. Сьогодні приїхали до соя, тут о, тестюхине поле, соя весною змолочена кукуруза, здисковано. Поле було сировате, тому, якщо на відео видно, не зовсім рівний, поле не зовсім рівне, тому що весняні колії, здискувалося важко, тому що тут цей край був сироватий. І молотилося також, видно, що стерня тут височенька, тому що хоч і жатка пливла по землі, але все одно о, ті нерівності, канавки, все ж вона не прибере, тому що жатка не флакс. Ось так. Ах, трошки грудки є, звичайно. Я навіть не пам'ятаю, коли за полину. Мабуть, оце тоді кукуруза один рік, що не ораний це поле, і вже, бачите, весняна о, молотінка теж дала трошки, тому що комбайном молотили, у нас К двадцять три вісімдесят вісім, жниварка в нього, чи цей бункер в нього бере, в тому році кукуруза була непогана, десь шість з половиною тонн і плюс дві з половиною тонни жатка, сам комбайн, то уявляєте, яке навантаження на ґрунт. Тому тут грудка буде багатовато, ну десь все одно, дивіться, картинка, ловко, чорненьке, до, навіть, бачите, вириває, да, суха, також достає до нього. Ну, я не скажу, що тут, на жаль, не взяв рулетку, ну, по глибині непогано. Ну, ще так при налаштованому плуг, да, є моментом трошки коліщатка повернуті, але все одно працює хорошо. І як подивитися, докидає, навіть як глянуть, ну, як подивитися, докидає, то площина рівна, там де плуг ложив, немає, що той слабший, той дужче докидає. Непогано, звичайно, видно, що як пливло, рвало землю, тому що суха-суха земля знизу. І слід останнього корпуса, виходить, такий рваний. Ну і грудка, само собою. Ну, по сої, що тут, після кейса е- соломи навіть не видно. Ну, це, мабуть, тут був да, ось, да, колія. Це середина, що найбільше соломи. Чи ось, ось, да, мабуть. Ну, коротше, що я тут дивлюся. Соя є соя. Звичайно, інтересніше було б по кукурузці. Е- В самих на цей рік орної землі не заплановано, тому будемо, так сказати, їздити по людях. Завтра в планах завітати до брательника. Він тут ось недалечко буде також орати сою. І чому я акцентую на цьому увагу? Тому що там буде ваш всіми любимий трактор ю ем зет з плугом пе ел ен три тридцять п'ять. І ну це, як, як писав один чоловік, я людина проста, бачу, я бачу ю ем зет, ставлю лайк. Тому завтра в нас буде ще і ю ем зет.
Рве, там, там страшне.
Край смика добре.
Така.
Ну, хоча зливається красиво. О, плуг до плуга.
Диви.
Та, ну, тут поперечка хана.
А ну.
Да, з цього краю значно твердіше, тут такі бува вириваються камінюка, що хана. Ну, прямо, ну, як наче дивиться з вулиці. Наче трактор так легко йде без навантаження, а як сидиш всередині, е, чуть-чуть, що сухе, відчувається, що давно не, о, не оране, хоча рік, що там сказати, але вже по цьому полю з весни скільки разів проїхали. Тим більше посіяли, прикатали, побризкали і все воно поперечка ця. Ні, воно не розбивається. Хе. Яка дебале. Хо-хо. Ну то, дивіться, це якраз, якраз далі вже дуже не видно, а ось поки була поперечка, і це воно закотане.
Ну, вже сюди як пішло, капітально. Земелька розсипається. Звичайно, хотілося, щоб трохи краще, ну, будемо надіятися на зиму, що вона тут буде в нас хороша, тому що останні роки тенденція пішла така, що зими як такої в нас і нема. Будемо надіятися, що розмокне. Плюс обіцяє, обіцяє дощі з наступної неділі, а там ми побачимо. Гарна сьогодні погода, сонечко на вечір розгодинилося, потеплішало. Красиво на дворі. Осінь є осінь. По-своєму красива. Ну і саме те, що дужче люди люблять, це оранка. Саме, мабуть, і для мене цікаве, і в YouTube, як подивитися, дуже багато хто цікавиться цим процесом. Заворожує. Як дивишся, прямо аж як та земелька перевертається. Якщо й красиво оре, та просто красота. Ну що ж, якщо досвідчені замітили, трошки наш задній корпус виглядає, зараз спробуємо його заглибити. Воно так, як наче їдеш, не видно, а як е, на відео бачимо, що трохи треба йому його трошки в землю, чуть-чуть. І можливо, тоді передній не так буде сильно кидати, як зараз він кидає. Так, ну я думаю, їдуть не на повному приводі. Плюс також тут встановили карданний вал наперед із шплінтом, щоб можна було при потребі розшплінтувати і щоб перед у нас, щоб у нас кардан не крутився. Я думаю, там небагато йому треба, витків два може. Може витків два.
А, багато відкидав, один.
Да, один, ну, думаю, ну вже витерлися, блистять, йолки-палки. Так, тут ми його молотили це поле у два заходи, тому що було багато зелених догонів і ця поперечка залишилася майже повністю в полі, ще чекала, коли ми іншим разом прийдемо в ці краї. І десь тут по полю теж були е- десь на півжатки, трошки менше о, як полоски, які залишали, тому що ну, дуже було зеленого багато.
Да, тільки поперечка закінчиться і зразу більш-менш нормально. Ну все одно видно, що задній корпус рве його добре, нема рівного пласта. Суха, суха внизу, як не крути, не, домоло, не домочило. Ну, краще стало, кидають лучше тепер.
Що що?
Рів, кидають тепер рівніше.
І, і борозна лучше.
О, так, тут вчепилося добре тепер.
Диви, яка борозна там. Ну, т- треба ж цей подивитися, скільки, диви, я.
Ну не можна, та й ловко, ну як.
Та рулетка у тракторі.
Це ж треба ж все як положено, затоптати там туди-сюди. Ну нічого, приїдемо тоді ще по темному.
Та не Все, поїхали.